Московити об'явили одностатеве перемир'я. Чи одностороннє? Ні, швидше все-таки одностатеве перемир'я. Проказники такі. І першим про це почав говорити некто Гундяєв, прости господи патріарх, як він себе називає, прости господи московський. Він не тільки державний службовець високого рангу там у себе в Московії, він іще і знаковий шпигун. Довгий час очолював відділ зовнішніх церковних зносин в московському, прости господі, патріархаті. Це виключно така шпигунська посада для Москви, і свого часу Московський патріархат був створений Сталіним не тільки для того, щоб пояснювати американським трудящим, чому вони мають допомагати ленд-лізом саме Радянському Союзу, який гнобить церкву, а не Гітлеру, який церкви відкриває і легалізує. Тобто християнам американським це важко було зрозуміти. Але і для того, щоб доповнювати шпигунські функції, бо до війни все це лежало переважно на плечах лівої громадськості, ну, втім, як і зараз значною мірою. А потім вирішили підкріпити це і церквою. Хороша структура, там туди приходять, сповідаються всякі лохи, і от через це можна залазити. І на Близькому Сході ж тоді розгорталася діяльність, і на подвор'ях Московської патріархії в Європі і в Сполучених Штатах навіть. Тобто це хороша така тема для шпигунства. І от довгий час оцей саме Гундяєв очолював саме цю лінію. І, як ви знаєте, саме по цій церковній лінії зараз і ведеться головна підривна робота всередині країни. У нас вже промосковські партії заборонені, промосковські канали видалені, заарештовують багатьох навідників ворожої артилерії, щоправда, потім випускають. А оця от структура, вона досі існує і почуває себе настільки добре, що все ще ричить. Я про це вже кілька разів говорив, але все ж таки от нам потрібно добити цю тему, браття і сестри. Вони зараз аргументують, оці от калимські гендери в Лаврі, які засіли, вони аргументують тим, що згідно постанови Кабінету міністрів, у них не мають права відбирати якісь орендовані приміщення до кінця воєнного стану. Тобто вони апелюють до закону, вони кажуть, ми будемо судитися. У них нахабство, що ці от потвори, вони ще кажуть, що ми будемо судитися і взагалі нам потрібно, щоб була правова ситуація.
Оці потвори в порушення будь-якого законодавства і всього права здійснили за останні роки на території Києво-Печерського заповідника масштабне будівництво. Без всяких документів, без всяких законів, порушення всього. Це археологічна зона, це історична пам'ятка, це ЮНЕСКО, це печери там внизу. От над цим вони побудували своїх курятників. Навколо лаври вони теж здійснили масштабне будівництво. Порушення будь-якого законодавства. Це, між іншим, у нас є кримінальна стаття така, називається «Самозахоплення землі». От вони посамозахоплювали паркову зону навколо лаври і побудували там казарми для себе, хоздвори і все таке інше. Вони побудували біля історичного музею там археологічна зона. Це Старий Київ, це Десятинна церква, фундаменти Десятинної церкви і не тільки, там ряд цікавих археологічних об'єктів, там ще досліджувати і досліджувати. І от вони вставили там свій курятник УПЦ ФСБ, уже давно він там стоїть, нахабно, без всяких документів, в пряме порушення закону. Я не розумію, що його досі не ліквідували. У нас вже 10 місяців повномасштабна війна. Чому це не ліквідували? І от ці потвори, яким завжди було плювати на закон, вони зараз нам розповідають, що з ними треба поступати виключно по закону. Так от я вам скажу, що закони вигадані слабкими людьми в інтересах слабких людей. Вони зараз відчувають слабкість і тому апелюють до закону. А українська держава сьогодні сильна, і вона має апелювати до справедливості і до власних інтересів, а не до тих законів, які понаписували всякі маніхеї, Бог його знає хто. Бо є цілий мільйон законних способів втратити державність. А захистити державність ми найчастіше можемо тільки в протизаконний спосіб. В протизаконний спосіб боролася українська повстанська армія, в протизаконний спосіб боролося підпілля. Радянські закони порушували дисиденти. Ми весь час в 90-х, в 2000-х роках, коли нам потрібно було боротися з ватою і з латентною окупацією, і з бюрократією, змушені були робити це в протизаконні способи. Так ось зараз у нас проблеми виживання основні, і держава має керуватися воєнним інтересом і інтересами національної безпеки, інтересами нації, а законодавство треба залишити на трошки пізніше. Це взагалі маніра підлих московитів апелювати до закону. У них же улюблена теза пропаганди, що нинішній київський режим є спадкоємцем того режиму, який незаконно прийшов до влади в результаті перевороту 2014 року.
От українська влада – це результат перевороту протизаконного і антиконституційного 2014 року. Московська влада, вони об'явили себе офіційно спадкоємцями Радянського Союзу. Нинішня Ерефія – це спадкоємець Радянського Союзу. Саме тому нерухомість, наприклад, закордонна, яка належала Радянському Союзу, перейшла до Ерефії. Вона не була поділена між колишніми радянськими республіками. Вона вся дісталася Російській Федерації, тому що всі погодилися, що Російська Федерація є спадкоємцем Радянського Союзу. Радянський Союз утворився, а отже і Російська Федерація утворилися в результаті антиконституційного, незаконного державного перевороту 1917 року. І оці потвори зараз щось там тикають в носа Україні. Втім, мало що на світі є більш приємне, ніж антиконституційний переворот. Якщо вас цікавить ця тема, то лишайтеся на цьому каналі, підпишіться на нього, тому що тут ми про це будемо говорити більш докладно і постійно. А від всіх інших каналів ви відпишіться, тому що всі ці канали, інші конкуренти кляті, стоять на легітимістських позиціях. Вони щось там за судочинство, за права, за Конституцію розважають. І тільки тут ми з вами можемо спокійно, поки нас ще не забанили, говорити про здоровий глузд. Так ось я не розумію, а чому у нас з УПЦ ФСБ бореться тільки СБУ і от тепер уже Мінкульт? А де, власне, всі інші? А де прокуратура? От купа незаконно захопленої землі, на яких збудовані оці капища Московської патріархії. Чому прокуратура не відкриває відповідні справи, не порушує кримінальних справ? Де правоохоронні органи? Де Київська міська державна адміністрація? Ну, купа київських земель захоплено московськими попами. Вона ніколи з цим не боролася, навпаки, сприяла, легалізувала всі ці незаконні захоплення. Але зараз чому вона цього не робить? Чому вона не розриває договорів оренди? Тому що не може. От вони мені колись написали, що вони не можуть розірвати договір оренди для Московської патріархії десь там в якійсь лікарні, тому що знову ж таки посилаються, що до кінця воєнного стану такі договори оренди не можуть бути розірвані. Якщо ви так любите закон і постанови Кабінету міністрів, ну займіться тоді ліквідацією всіх інших курятників, незаконно збудованих в Києві. Звільніть київські землі для киян нарешті.
Зрештою, зверніться до Кабінету міністрів, хай він внесе корективи у свою постанову. Я думаю, ми маємо орієнтуватися значною мірою на практику поневолених Російською Федерацією народів. Ми вчора проговорювали з нашим братом Горобцем, можливо, ви не звернули увагу, що поневолені народи в Російській Федерації зараз вдалися до дуже ефективної тактики. Вони не ходять з плакатами, не збирають мітингів, як можна було би очікувати, не вигукують геть московську окупацію. Вони просто там підвищують криміналітет. Вони приходять на вулиці, які звільняються від ванюшок, яких посилають сюди в Україну на фронт, і починають відбирати все, що тільки можна для себе. Вони вже беруть контрибуції з Московії. Там у них щось зріс рівень криміналітету, щось там ледь не на 1000% за минулий рік. Тобто це все дуже непогано. От це правильна дія. Тобто треба робити те, що можеш робити. І треба робити прямо зараз. Вони не чекають розвалу Ерефії для того, щоб почати брати з них контрибуції. А ми все ще чекаємо. До речі, про контрибуції. Я сподіваюся, що ми будемо брати контрибуції не лише нафтовими і газовими родовищами, не лише золотом, а також і витворами мистецтва, які награбовані Москвою і Ленінградом свого часу були те, що були ними закуплені, не тільки награбовані, і те, що має бути насправді опинитися в київських, чернігівських, черкаських, дніпровських музеях. Нещодавно Ермітаж закупив роботу Бьокліна «Острів мертвих». Це дуже символічно. Острів мертвих. Оце саме те мистецтво, яке їм потрібно, про мертвих. Вони вмирають. І на острів мертвих Бьокліна вони мають медитувати. Я не є аж надто великим любителем Бьокліна, і тому нехай він буде, мабуть, уже після війни в Херсонському музеї. Саме цей острів мертвих. До речі, от кажуть, що одну з версій цієї роботи, всього Бьоклін намалював 5 версій Острова мертвих. Зверхпопулярна була робота наприкінці 19 століття. В кожній третій вітальні в північних країнах і навіть Російської імперії висіла репродукція, літографія. Тоді це називалося літографія. Літографія острова мертвих Бьокліна. Свого часу Гітлер купив острів мертвих. От купив острів мертвих Бьокліна і крякнув. Тепер московити купили острів мертвих і теж, мабуть, скоро крякнуть. І ми маємо розуміти, що крякнути має не тільки Москва. Значить, звісно, Москва – це символ. Ленінград – подлейший городок, теж має припинити своє існування. Чого я боюся, це те, що нам, українцям, властиво добре починати, але потім нам нудно і ми не закінчуємо справ. Це в усьому. Свого часу українське візуальне мистецтво добре почали в верхньому неоліті, і те, що ми знаходимо зараз на неолітичних стоянках, в Україні там є шедевр. Ну, наприклад, перший в світі пейзаж, можливо, якщо ми правильно трактуємо цю роботу, знайдений на Мезенецькій стоянці чи на Межирічській стоянці. Ну, одній з цих двох знаменитих стоянок на лопатці мамута був викарбований пейзаж. Це дуже цікаво, це верхній палеоліт. Оці от жіночі фігурки верхньопалеолітичні, такі дуже специфічні. Коротше кажучи, у нас були перспективи тоді, а потім ми забули про візуальні мистецтва. Потім українці після цього вже не створювали нічого значущого в візуальних мистецтвах, мабуть, до Пінзеля і Довженка. Потім, коли починалася філософія світова, ну ми теж, хто найбільш знаменитий український філософ? Зовсім не Сковорода, Анахарсіс. Він входив до списку семи грецьких мудреців, причому багато списків є семи грецьких мудреців, різних, там різні прізвища, він в усіх фігурує. Скіф Анахарсіс. Тобто, якщо він один з семи грецьких мудреців, це тих, хто починали філософію, це означає, що роль українців у створенні світової філософії щонайменше 1/7. Це непоганий відсоток. Але потім ми покінчили з філософією. От після Анахарсіса щось ніхто у нас більше не філософствував. Ви скажете, що Анахарсіс – це скіф, а не українець. Так от скіфи взяли участь в нашому етногенезі, і тодішні українці називалися скіфами. Я не сильно великий любитель скіфів, але тим не менше. Цього Анахарсіса після того, як він прославився в філософії, вбив його рідний брат, десь, здається, неподалік Ольвії. І це іще раз доводить, що Анахарсіс таки і його брат, і ще більше його брат, ніж сам Анахарсіс, був українцем. Тому що це дуже притаманно українцям – затоптувати видатні прояви власної культури, затоптувати власних видатних діячів. В кращому випадку не помічати, але на загал і затоптувати.
По собі знаю. Ми далекі нащадки скіфів, так само як і вони, ненавидимо або принаймні підозрюємо найбільш розумніших із нас. Але у нас є шанс переламати цю парадигму і нарешті добити найдурніших, найогідніших і найпідліших із нас. Всі вони кучкуються в УПЦ ФСБ. Боюся тільки, що, як завжди, ми не довершимо те, що почали. Почали, треба довершувати, треба дотискати всіма можливими способами. І не сподіватися, що нам буде допомагати прокуратура. Не сподіватися, що у СБУ виявиться довге дихання. Не сподіватися, що Міністерство культури не втомиться. Ми маємо це робити, браті і сестри, всіма можливими способами. Хоча б навіть просто організацію психологічного тиску. І в зв'язку з цим нагадую вам, що в неділю на Хрещатику 25 о 10 годині буде братська літургія, і це справжня літургія. І я там виголошу натхненну проповідь і пропоную вам прийти туди, от на цю от братську літургію. Це буде чудово, якщо ми будемо разом. В перекладі з грецької літургія це... В перекладі з грецької на італійську літургія Коза Ностра. Спільна справа. І справді літургія – це місце, де не тільки між нами є Господь, але місце, де складається змова проти світу, змова проти диявола. І в цій змові ми всі маємо брати участь. Ну і ще раз, для розвитку культурного процесу, я про це вчора говорив і ще раз от хочу наголосити, нам потрібно відновити діяльність постапокаліптичної кав'ярні. Таку кав'ярню тримав наш Максим Непийпиво до початку повномасштабної агресії. Він загинув, і в пам'ять про нього, і просто як необхідність, місце тусовки всіх правих підозрілих елементів, культурних діячів, людей мистецтва, людей науки, людей літератури, війни. Така кав'ярня має бути. Ми шукаємо людину, яка це зробить. Ну, ми самі це не зробимо, це точно. У мене, наприклад, нема здібностей до бізнесу жодних. Якщо мені доручити торгувати насінням на базарі, то я збанкрутую уже через півгодини. Що ми, власне, шукаємо? Як мені пишуть тут, от мені Макс Сітайло каже, що кав'ярні треба керуючий партнер, який буде управляти кав'ярною та налагодить всі бізнес-процеси. Підбере команду, Людині треба буде інвестувати свої гроші. Якщо у нього нема всієї суми, то спробуємо зібрати краудфандингом. Я не знаю, що таке краудфандинг. Максим Сітайло знає, що це таке. Підозрюю, це щось таке протизаконне, цілком в дусі нинішньої програми. Але він каже, що він це діло збере. Тобто така от звитяжна і потужна людина нам потрібна. Він каже, що це може бути талановитий баріста, який хотів би відкрити власну кав'ярню. Власне, розумієте, от все в салонах. Культура йде через салони. От був салон мадам Рекам'є у Франції знаменитий. Були інші салони, були клуби, були тусовки в Франції в 18 столітті, в 19 столітті, в Німеччині, в усіх європейських країнах. Та, зрештою, і в Україні, в Англії. Тобто люди мають десь збиратися і в невимушеній обстановці обмінюватися ідеями, обмінюватися станами. Спілкування ж це не для обміну інформацією, це обмін станами. І ми знаємо, що думки народжуються не в головах, думки народжуються між головами, а поезія між серцями. І от їх треба зібратися. От через соціальні мережі, через інтернет так не виходить. Це має бути пряме, безпосереднє спілкування в стародавньому дусі, як на симпозіумах давніх греків. Якби у давніх греків був інтернет і соціальні мережі, там би ніколи не народилася філософія. А у нас вона має народжуватися, браття і сестри, і саме для цього нам потрібний такий салон. Ми називаємо скромно це постапокаліптична кав'ярня. Якщо у вас є хист і воля до цього, то було б чудово, щоб ви разом з нами це діло зробили. І телефон, по якому можна дзвонити з цього приводу, буде вказаний під відео. Багато людей все ще зараз будуть святкувати Різдво за юліанським календарем. Будуть співати колядки, всякі оці от речі. І я просто, мене пробило зараз на сантименти, я згадую, коли я почув першу колядку. Я мешканець Києва, і тут народився, і ніколи не знав про існування такого жанру колядки. Ми всі були дуже сильно відірвані від української традиції, від української культури, від української мови, від всього українського. Тобто я був злісним українським буржуазним націоналістом, але про Україну нічого не знав. Як більшість нинішніх патріотів і тих людей, які воюють за Україну, віддають своє життя, проливають кров, дуже мало знають про те, за що вони воюють. Це безпосередня дія духа народу. Це взагалі містика, що так відбувається.
І я пам'ятаю, коли звільнився з радянської армії і поступив на історичний факультет Київського університету. Я прийшов, якраз я потрапив, що почалася перестройка. Я служив з 85 по 87 рік. Вертаюся на гражданку, а тут розпуста, квадратні пакети для молока, якийсь журнал «Огоньок». Всі про щось розмовляють, і в Києві найстрашніше виявляється, десь там вилізла із підпілля страшна антирадянська організація, називається вона Український культурологічний клуб. Тоді дехто повернувся вже із тюрем із заслання, перші люди почали повертатися з тюрем заслань, і от вони почали там мутити. Я думаю, як їх знайти, як знайти цих добрих людей? Довго не вдавалося, ну потім знайшов. Там кожне друге зібрання цих людей арештовувалося. Тоді ще і я тоді перші рази це потрапляв уже під ці арешти. І от я пам'ятаю, це, по-моєму, було Різдво, кінець 87-го року. І зібрання були в будиночку на Олегівській вулиці. Це приватний будинок був. На жаль, він не зберігся. Олегівська 10, набилася купа народу, всякі мутні особистості, і дисиденти. Я пам'ятаю, був Олесь Шевченко, хтось іще щойно повернувся з тюрми. І раптом входять колядники з зіркою. І починають співати «Нова радість стала». І всі навколо мене, от я всередині натовпу, і всі ці люди підхоплюють «Нова радість стала». І це було неймовірне потрясіння. Це дуже сильна мелодія сама по собі, вона зараз приїлася. А тоді я почув її вперше. І оця от ситуація небезпеки. Ти ж йдеш на зібрання і не знаєш, заарештують тебе, будеш ти в цю ніч ночувати у відділку, посадять тебе на 15 діб, чи ти повернешся додому. І оце от відчуття такої легкої тривожності, плюс абсолютно незвичний якийсь світ. Розумієте, ти опиняєшся прямо всередині натовпу, який співає. Оце от дуже тісному. От більшого потрясіння від музики я, мабуть, ніколи не відчував. Я чув чудову музику в чудовому виконанні після цього. І хорову, і інструментальну музику, але більшого потрясіння, ніж у цей не зовсім злагоджений хор, потрясіння від його виконання я ніколи не відчував. Це було чудово. Ну, це так, ностальгійний спогад. Не будемо продовжувати, і на цьому вам моє палке, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви вчащали в капища Московської патріархії.